Друзі, одразу робимо включення. Андрій РИЖЕНКО, капітан першого рангу ВМС Збройних сил України запасу, заступник начальника штабу військово-морських сил Збройних сил України в 4-20-х роках. Пане Андрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Андрію, давайте почнемо традиційно ситуації в Чорному морі. Вам слово за цей тиждень підсумки.
Добре. Ну, я хотів би трошки раніше почати, оскільки це початок року, було досить багато таких повідомлень і у нас, і у супротивника стосовно ролі Чорного моря, як і ми, і супротивник бачить його в плані перспектив розвитку війни. І от цікаво, що, ну, в общем-то, в Росії дуже багато оглядачів кажуть, що у них найбільше занепокоєння зараз в тому, що Україна, вона втримала вихід до Чорного моря. І вона навіть змогла от побудувати той невеликий зерновий коридор, який зараз функціонує. І для них це дуже серйозна така проблема. Вони точно хочуть нас відсікти від Чорного моря. Для цього вони кажуть про те, що після того, так нібито, що після атак на Донбас, вони якраз от і планують зайнятися півднем України і Миколаєвом, Одесою і так далі. Тобто Чорне море, вони бачать, що це серйозна така перспективна, в общем-то, сильна риса нашої держави України. Що стосується нас, тут теж президент наш досить так цікаво зробив такий вислів про те, що Крим цього року буде центром тяжіння в війні України і Росії. В чому тут питання? Питання в тому, що центр тяжіння, center of gravity, це такий термін, який існує в оперативному мистецтві НАТО, і він каже про те, що це така критична якість у супротивника і у тебе в своїх силах, яка дозволяє тобі виконувати завдання, виконувати твою місію і добиватися успіху. І от якраз Крим тут дуже таке цікаве місце, тому що ми бачимо, що, в принципі, чому росіяни так активно його захоплювали, скажімо, протягом нашої незалежності, тому що це генератор сили, військової сили для проекції на Чорне море, Середземне, Атлантичний океан. І зараз вони багато там підрозділів також готують для війни на півдні України. Але Крим сам по собі, він дуже такий вразливий з точки зору логістики. І оцю логістику якраз ми можемо перекрити. І якщо ми позбавимо, крім того, він має для них дуже серйозне таке, скажімо, ідеологічне значення. І тому, в принципі, я погоджуюсь з тим, що, в общем-то, Крим, забезпечення логістикою, позбавлення Росії БО.
там може бути тим ключом, який доведе нас до успіху. А що стосується ситуації в Чорному морі, то вона, в общем-то, була не напруженою з початку року, останнього тижня. Відмічались навчання, оскільки з 1 грудня початок періоду навчання в Російській Федерації, у них було дуже багато питань там по, скажімо, рівню бойової готовності, бойової підготовки. Пам'ятаємо, були знищені кораблі, і десантний корабль Новочеркаськ наприкінці року, і корвет «Аскольд». Вони проводили такі навчання базові. В основному це робили біля Новоросійську. Виходили кораблі в море, практично всі. В общем-то, і протягом декількох днів відпрацьовували такі базові навчання. Ми це спостерігали, були такі певні побоювання, в чому це пов'язано, але, ну, це точно пов'язано якраз з цими періодами навчання, якось хочуть вони виправдатися за це. Да, і ще один такий момент цікавий, що стало відомо, що склад ракетного боєзапасу «Калібр» вони зараз перенесли, скажімо, основний з Севастополя, Сухарної балки, до невеликого містечка біля Новоросійська. Це каже про те, що оці нові кораблі, які вони перебазували до Новоросійська, вони там і будуть стояти, тому що вони, в принципі, оцінюють базування в Севастополі як небезпечне. Ну і відомо, що от також от минулого тижня оця історія з збиттям літаків А-50 Іл-22, вони дуже серйозно працювали над Чорним Азовським морями. А от вони висвітлювали обстановку. Дуже багато ми про це казали. Ну от зараз, в принципі, росіяни поновили вже використання цих літаків, але вони зараз діють ну, в районі, який там порядка на 200 кілометрів знаходиться східніше того місця, де вони були збиті. Тобто, в принципі, ситуація характеризується, ну, такою стабільністю, скажімо, хоча загроза, опять же, нанесення ракетних ударів, вона продовжується. Періодично росіяни виводять кораблі в море, сумарний залп ракет кораблів ракетоносіїв Чорного і Каспійського моря складає 88 одиниць «Калібр».
Російські війська захопили село Крохмальне в Харківській області, повідомляє Американський інститут вивчення війни. 20 січня російські війська просунулися вздовж лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна та захопили село Крохмальне. Геолокаційні зображення, опубліковані 20 січня, вказують на те, що російські війська захопили саме Крохмальне, що знаходиться 20 кілометрів на північний захід від Сватового. А російські військові блогери раніше стверджували, що українські військові відійшли з позицій поблизу населеного пункту. Про що свідчить подібне просування? Що буде далі? Як взагалі ви оцінюєте насправді на Куп'янському напрямку наступ росіян? Наскільки є це небезпечним?
Ну, <clears throat> дивіться, зараз взагалі лінія фронту, вона характеризується тим, що ну, росіяни давлять фактично вздовж всієї лінії фронту. Ми це спостерігаємо і в районі Бахмута, і в Авдіївка, і Куп'янськ. А ми бачимо це в районі Запоріжжя, верніше Оріхова, Роботине, Вербове. Ми бачимо на лівий берег Дніпра оці намагання якось там вибити нашу морську піхоту. Ну, как би, от то, що ви казали про це селище в Харківській області, це досить така, ну, в общем-то, цікава подія, тому що, ну, бачите, плюс ми знаємо, що багато зараз пішло оцих от інформаційних вкидів про нібито наступ Росії на Харків, про десант на Харків, про там навіть на Київ. Тобто я так думаю, що, ну, якимось чином вони пов'язані, але, ну, точно, що на практиці ми бачимо, що триває тиск, і вони хочуть ну, максимально оцю лінію фронту наблизити в наш бік. От, в наш бік, то есть, в принципі, ті завдання, які вони собі ставили, це Донецька і Луганська області, і вихід от, на лінії фронту до початку нашого контрнаступу, вони це продовжують. От. Ну і плюс там, от я так думаю, що якісь там заходи вони і планують відносно, можливо, Харкова, хоча, ну, то, що ми бачимо зараз, ну, реально сил, угрупування сил, ну, не вистачає ні на Харківському напрямку, ні там на півночі, там, де і вздовж Києва і так далі. Тому вони продовжують оцю от тиснути, продовжують збирати дивіденди на оцю от передвиборчу програму Путіну перед вибором його черговим до президентів Російської Федерації.
Я би хотіла ще вас запитати, як ви бачите перспективу просування Збройних сил України на півдні України?
<clears throat> Ну, дивіться, на півдні України, в принципі, ну, от то, про що ми казали спочатку, от мені дуже подобається от якраз, ну, от, увага до Криму. Опять же, Крим – це таке місто, яке може бути для Росії критично сильним або критично слабим. І от я думаю, що зараз, то, що я бачу останні півроку, ми, в принципі, намагаємось зробити його частково критично слабим. Ми б'ємо по об'єктам, військовим. Це і системи ППО, і системи управління, і логістика, це військово-морські пункти базування, це артсклади, верніше склади зброї, це аеродроми. От, для того, щоб ну, от, той потенціал військовий, який там знаходиться, його знизити. І, в принципі, якщо нам вдасться якраз от завдяки, в тому числі, от, і дії морської піхоти на лівому березі, якимось чином от, відрізати Крим від постачання через той коридор, який зараз його поєднує з Краснодарським краєм, то там буде дуже серйозні проблеми для того угрупування, яке там знаходиться. Плюс будуть серйозні проблеми, опять же, і для угрупувань, які зараз тримають позиції на окупованих ділянках півдня України, російських я маю на увазі. От, тому що там нема ніякого зв'язку з Російською Федерацією немає. Тільки літак і тільки корабель. Ну, є ще Кримський міст, але він, ми теж розуміємо, що він там теж там, ну, він теж вразливий. І практика це доказує. От. Якщо брати там інші райони, от, ну, то, що от ми казали, там і Бахмут, і Авдіївка, і Куп'янськ, там, ну, там скрізь Росія має фактично вільний доступ до цих районів або через оці от окуповані території Донецької, Луганської області, або навіть напряму, якщо ми кажемо там про Харківську область, наприклад. От, а тут, ну, тут оці от ланцюги логістичного постачання, вони просто надмірно складні для них. І тому я думаю, що треба зробити сильний Кримський півострів в руках росіян слабим, і потім цей фактор експлуатувати, тому що Кримський півострів – це центр тяжіння рівня, скажімо, стратегічного і оперативного. І стратегічна його вага якраз в тому, що там багато приписується це там історичних якихось там єдностей з Росією. Дуже це така іграшка пана Путіна. От. Поэтому я думаю, що ну, це дуже такий перспективний напрям. Якщо нам вдасться це зробити, це буде ну, дуже серйозним ударом як військовим, так і ідеологічним по супротивнику.
Голова Офісу президента України Андрій Єрмак в Давосі під час там своєї промови, тези, які всі потім опублікували, сказав, що ми виграємо зараз цю війну. Це його цитата, мені цікаво, що ви про це думаєте. Ну і от до цієї тези українські військові показали один з найбільших ворожих штурмів Авдіївки, який відбувається просто зараз. Та? 110-го І от ми читаємо постійно про те, що ворог по всій лінії фронту, починаючи з середини осені, постійно по всій лінії фронту веде інтенсивний наступ, намагається окупувати, намагається витиснити. Ми розуміємо, що Мар'їнка просто знищена, стерта з лиця землі, Авдіївка так само, тактика випаленої землі. І чуємо в Давосі заяви очільника Офісу президента Андрія Єрмака, що ми виграємо цю війну. Як ви вважаєте, чи погоджуєтеся ви з цими тезами і що має на увазі Андрій Єрмак?
Ну, це політичне таке, я думаю, висловлювання, виключно політичне. Тому що, ну, якщо брати, скажімо, військово-операційне, то, звичайно, зараз, ну, ініціатива військова, вона знаходиться на боці супротивника. Ну, на суходолі точно. Тому що, ну, в принципі, вони давлять постійно, у них перевага і по авіації, і по артилерії, в общем-то, то есть, ну, тут как бы зрозуміло. Ну, я так розумію, що оце висловлювання стосувалось того, що Росія, ну, програє війну з точки зору там геополітичного свого місця в світі, тому що зараз, ну, в общем, вона дуже багато втрачає, вона втратила свою позицію там і в Великої Сімці, і в економіці, там, незважаючи на те, що вони там дуже такі інноваційні методи, значить, вживають для обходу санкцій, все одно економіка дуже серйозно у них, значить, шкодує. Я от зараз подивився, наприклад, от сьогодні була інформація про атаку на порт Усть-Луг, да, біля Санкт-Петербурга. От, так я подивився, ну, знаєте, цікаво, от, так, дуже цікавий приклад якраз з портами в Балтійському морі. Тому що до розпаду Радянського Союзу порт Санкт-Петербург був дуже маленьким портом, Усть-Луга не було взагалі. А тоді Радянський Союз використовував інші порти, саме великий нафтовий термінал був якраз в Латвії. От, коли Радянський Союз розпався, вони почали розвивати свій порт Санкт-Петербург і побудували той порт Приморськ. І зараз там досить це великі порти в Росії, але обсяг вантажів, які вони перевозять, він значно впав, особливо після от початку окупації Криму ще в 2014 році. От, наприклад, порт Приморськ, він перевозив 80 мільйонів тонн нафтопродуктів на рік.
І після цього, після того, от, ну, от Росія почала оцю спочатку таку приховану війну, потім відкриту, ці обсяги впали. Тобто, я так розумію, що питання от це от якраз політичне. От, то вона, ну, реально вона втрачає, там, вона намагається там знайти собі оцих от страни, там, країни, які поділяють ці бачення, в тому числі і БРІКС, от зараз там, ну, але з точки зору військової ініціатива зараз, я думаю, на боці супротивника. І нам потрібно її перехопити, і це ми можемо зробити якраз завдяки, в тому числі і от військовій допомозі, тому що без неї, без технологічної зброї, ну і якраз елементи, ну, підсилення особового складу, тому що, ну, теж багато повідомлень про те, що частини вони дуже потребують особового складу.
Пане Андрію, дякуємо вам щиро. Андрій Риженко, капітан першого рангу Військово-морських сил Збройних сил України запасу, заступник начальника штабу Військово-морських сил Збройних сил України в 4-20-х роках.